Сьогоднішній ранок вдивовижу прекрасний. Природа навкруги ожила. Як і кожна рослина, так і кожна деревина. І навіть сама найменша комаха і тварина. Ранковий туман осідає легонько на поле, навкруги тиша і спокій. Рослини підняли свої вуха вверх і тільки прислухаються, чи буде ранкове сонце. Останні два вечора до нас завітали дощі. Грозові. Блискало гримів і зливи нормальні проходили. Не дивлячись на те, що на годиннику вже 8 година ранку, на дворі дуже свіжо. Дуже свіжо і комфортно. Ну що, глядачі, сьогодні у нас середа. Середа. Зараз глянемо, яке число, бо не пам'ятаю. Забув. 7:46. Можете бачити, 9 липня. 9 липня, середа 2025 року. Ми з вами йдемо глянути в ліс. Йдемо на добрячу розвідку. Підемо трохи всередину, десь туди далі, бо дивився я вчора відео за минулі роки, за минулий, за позаминулий. От. 9-10 числа в наших місцях от, вже починалися доволі непогані білі грибочки. І тому я вирішив сьогодні піти. Бо тоді теж була спека, дощів не було, але гриб кинувся. До 9 числа ми ходили, таке знаходили таке саме, як цього року, десь голубінки такі, о, де-не-де якийсь білий. Ну, 9 числа, 10 я вже по тих відео бачу, що находив доволі непогано. Тому і вирішив піти. Плюс пішли дощі. Позавчора вночі, понеділок, ну, пішов, правда, пізно ввечері, десь біля 12 години, але така злива добряча пройшла. От. І вчора так само вечором дощ грозовий був. Все навкруги мокро. От, можете бачити, буквально я з дороги зійшов. Тут такий кусочок до лісу, що трава така нормальна. Ноги вже далі мокрі. Все мокре в росі, в туман. На годиннику вже бачите біля 8. От. Не знаю, напевно, буде зараз теж погода, мені здається, бо небо очищується. Але потім на після обіду і на вечір знову пише дощ. Ось. Ну, воно так буває після спеки. Дощі падуть вночі, бо тоді спадає температура.
Ну добре, що пішов дощ, є тепер шанси і надія, що щось так і полізе. Якщо навіть не сьогодні, то в ближчі дні ми вже точно щось будемо з вами збирати. Ну що, сідаємо завжди зручніше. Запрошую всіх на лісову прогулянку, а заодне глянемо, чи є якісь гриби. Може, щось і назбираємо, хто його знає. Підемо сьогодні трошки далі, хочу глянути одні місця, де я минулого року вже і позаминулого, і минув цей час збирав грибочки, білі грибочки. Ну все, гайда, погнали. Ми вже в лісі. Ми на самому вході в ліс. В лісі виглядає дуже мокро. Може, тут був і сильніший дощ, ніж в селі. Бо хмари та ходили боком. В селі такий теж був добрячий дощ, але навіть кидало градом, але так трішки просипало. В лісі своя дуже гарна атмосфера, як можете бачити. Туман сів на ліс, на горбі взагалі нічого не видно. Метрів 30-40 і там стоїть стіна, сіра стіна. Ну, в лісі гарно, мокро. Йдемо дивитися, чи є грибочки. Дуже гарно. Не передати словами. І опять є грибочки. І знову голубінка, рапалка. От. Тому бачу ще. Ну, такі я точно не беру. Ось. Там є маримух. Молоденький. От такий. Шапочку забираємо. І біля нього ще одна голубінка. О, де вона така ніяка. Бачила, яка зверху класна, а знизу ніяка. Ну що робити? Опять голубінки. Ну, голубінки одні по лісах. Що робити? Що є, то є, те збираємо.
Хай буде і то. Теж грибочки дуже смачні. Я би навіть сказав, деколи кортить більше позбирати голубінок сироїжок, чим білого гриба. Бо смакота ще та. Можна і запікати і в духовці, і на сковорідці, і варити, і, ну, взагалі все, що завгодно з цим грибом можна робити. І доволі смачненький. Ну, звісно, і білі смачні, і всі гриби смачні, кожен по-своєму. Так що збираємо те, що є, йдемо далі. Продовжуємо підніматися вверх по дорозі. І на самій дорозі попадає нам ось ще такий грибочок. Ось такий. Це, по-моєму, теж груздь, але то, що коричневий. Білі у нас кажуть, на білі. Ну, на ці коричневі не знаю як. Ну, вони такі самі, ось теж молоко пускає. То, що інший відтінок, ті білі, а ці такі такого кольору. Йдемо далі. Йду попри дорогу вверх. Замітив там збоку в корчах голубінка. Ну, така молода, за нею полізу. Не полінуюся, хоч роса. Неохота лізти в таке. То все мокре. Але спокусився на те, що рапавка. Спокусився на те, що рапавка молоденька, гарна. Ось дивіться, яка краса. А там збоку замітив поки що до неї ще одну молоденьку, але іншого відтінка така. Ось таких два грибочка. Йдемо далі. Ну, а далі, звісно, опять голубінка. Ось така. Такого кольору. Збоку ось такого кольору. Бачите, різні одна коло одної. А там далі. Тут є ще одна, але її вже, напевно, кришка. І там далі замітив ще одну. Ось ще один вид. Рапавка. Три вида, одна біля одної. Краса. Чистим, йдемо далі. А тут коло пеньочка ще одна. Дивіться, яка класна, але гарна. Та ти що? Ті деколи попадають, як намальовані. А навіть не віриться, що то гриб інколи. Красота. Йдемо далі. Не встиг підняти ту, поклав до корзини, як бачу іншу. Теж гарна, молоденька. Ось ховається по таких корчах. От. Мабуть, тут їх спека не досягла. Або це вже, може, молоді повиростали. Це вже третій день у нас погода помінялася, не так вже і жарко в лісі. Я кажу, в лісі. На дворі взагалі краса. От. Ця, що в мене в руках. Корзину ось там вище. Там я був підіймав одну, цю там далі. Вже так пішов по колу, а там бачу ще одну. І там бачу ще одну. Але, чесно кажучи, не охота долізти. Усе мокре. От, ще цю крайню, мабуть, заберу, ну а ту То я брати не буду. Ну і в баню туди лізти я не хочу. Занадто мокро. О, тут подивіться, скільки їх. Вона тут не сама, тут така, тут ще коза такий вже ніякий, може кришка. Тут ще одна така ніяка. Оця гарна, заберемо. Ну і та там, звісно, гарна. Але я туди як зараз полізу, я буду чисто мокрий. Хай лишається. Ось там збоку, зато є молода. Ось ще одна краса. Добре. Йдемо далі. Хотів я сюди лізти, але ці мене заставили. Ці мене заставили, подивіться, які. Одна така делікатська така, ідеальна. Там за нею ще одна така сама. Бачите, такі близнючки одна в одну. Тут ще одна. Така велика, не знаю, ну ці вже гайки сплісняла. Ну, за цих дві, кажу, вже спокусився поліз. Ух, там є ще одна, то ще не решта. Ось. Ще молоденька. Класно. Опана, і тут хтось збирав, бачите, буквально може вчора десь тут почищено багато. Сюди поперевертано. Це, напевно, свіжак попідростав. Там бачу ще. А ми з вами удачно зайшли. Там іншого відтінку, цю я навіть не бачив. Вже підемо подивимося. Така. А там ще дві. Тому я наскладав ще одна купа. Бачите? Тут зараз буде ще одна. Ось. Опять молоденька, там ще одна. Опа, одне важко, що всі по таких корчах ростуть. Клас, йдемо далі. Так, друзі, ті я перечистив, пішов далі, заліз в такі ще густіші корчі, трохи пооброшувався. Але того було варто. Подивіться, які молоденькі, гарні. Ось такі назбирав тут кого по цих корчах, таких молоденьких, класних рапавок. Ну, ми сьогодні з вами зайшли удачно. Дивіться, не півгодини навіть, от таке місце. Вона вже скільки в корзині. Ну, чуйка каже, що ми сьогодні тут злапаємо. Йдемо далі. Ну не дурно, не дурно я пішов в цей ліс, глядачі. Таки я не прогадав. Ліс листяний, густіший, гриба тут набагато більше. Дивіться, який тут голубінок. Опять попадає таке коло величезне, ну ці вже такі ніякі, тут є біля 10. От, а там вище опять рапавки. От. Вирішив збирати ось ці такі рапавки, вони тверді, гарні, вони закривати саме-саме то. От. Вчора набрали, трохи пожарили. Може, сьогодні вдасться набрати більше таких, то закрутимо якийсь слоєчок два.
От, йдемо далі. Ну це щось. Я точно не впевнений, глядачі. Але мені здається, я там бачу 1, 2, 3. Три корча баранячих рогів. Грифула кучерява. Танцюй, гриб. Ну, а ну йдемо дивитися. Я ж точно не впевнений, але йдемо подивимося. Там, бачите, зазирає. От. А він тут любить рости по цьому лісі. Але дивно те, що була посуха, і він так швидко вистрибнув. Точно вони. Це нам повезло. Я зразу здалека ще подумав, що це якийсь або пеньок, або що. Мама мія, який класний корчисько. Ух ти, що ти. Капець. От тобі і маєш. І я сьогодні сироїжки знову не назбираю. Я вже набрав такого пів корзини далі. Гарних відбірних. Дивіться, ще один який. От. Який ще один. Зараз зірву, покажу ближче. Ну, красень. Треба обібрати його. Бо гриби смачні, класні. Ну, коли дощі, вони в цьому лісі ростуть дуже багато. Великими сім'ями. Зустрічаються доволі часто. Не знаю, чи воно чисте. Зараз подивимося, ось він вже такий тут почав плісняти. Треба до нього дивитися. Може, тут і лишимо його. Не знаю, що з того зараз вийде. Там є ще один менший. От таке то. От таке то. Ну, цьому, напевно, вже все. Не знаю, чи він ще добрий. Походу все. Ні. Нічого з нього немає, червивий. Бачите, який червивий. Червивий до ужаса. Ну, хай лишається, тако порозкидаємо його. Хоч воно мало що йому поможе. Але може вдруг щось таке і насіється. Ну, класно, класно. Йдемо далі. Ну все, все, глядачі, рибалка в нас і вийшла ого сьогодні. Дивіться, який корчисько файний. Ну, красунчик. Але шкода. А чому шкода? Зараз вам покажу. Теж червиві, глядачі, нічого не візьмемо з цього. Перевернув я той самий більший корч. Червивий в хлам. Ось. Нема що взяти. Нема що взяти зовсім. З червивів. Ну, теж тако порозкидаємо. Але, кажу, воно мало що дасть, бо гриб так не посіється.
Іменно цей. Але може вдруг і приростеться. Хай лишається. Ось цей маленький. Не знаю, може заберемо. Якщо він не червивий. Але, звісно, він теж червивий. Теж червивий. Нічого з того не буде. Не наш. Фу, ти добре, що не взяли. Йдемо далі голубінки збирати. Ну, це знахідка. Серце ще, глядачі, калатає після тих баранячих ріжок. Ну, не наші. Червиві, що робити. Але далі нам попадають ось такі грибочки, за якими ми сьогодні прийшли. Йдемо далі. Ось такий козарич нам попадає дорогою. Молоденький, може чистий. А це що? А це зіпрілий біля нього козарич. Йдемо далі. Бачу я там ще гриб. Ви дивіться, які гриби нам сьогодні попадають. З такими темпами ми ще, може, тут десь і білого знайдемо. Ну, будемо на це сподіватися, що нам повезе ще тут білячка хапанути. Ліс, дивлюся, грибами рясний, попадаються всякі, йо-моє. Ух ти! Ви тільки гляньте. Оце тобі голубінка, тут в неї ніжка. Нічого собі, ще й тверда. А ну, даю гарантію, вона чиста. Ніжка як у білого гриба. Ух ти на, чистосенька. Це тобі. І вимахала собі тутка. Ну таку поклав десь скільки місця зразу в корзині. Бо у нас же, глядачі, більше пів корзини далі голубінок. І це їх тут набомбив. Не знаю, може хвилин 45 у лісі. Ну години ще точно немає. Ось. Роги ми які класні знайшли. Козарі попадають періодично. Один попри одного. Ну цікавий ліс, що цікавий, то цікавий. Йдемо далі. Ще білячка треба знайти і буде супер до колекції. Так. Турно згаяв більше як півгодини часу. Пішов дивитися по місцях, де ростуть білі. А нема нічого. Краще було йти збирати голубінки далі. Вернувся я назад в ці місця, де ми збирали голубиночки. Лізем далі в ці дебрі. Будемо збирати голубінку. Білого немає, нема що дурно ходити. Тако йдемо стежкою. Пробираємося в ці дебрі по цьому склону. Перепрошую, по схилу. Ой, бо зараз буду поправляти в коментарях. Так, там роги ті, що ми знайшли. Ось там, що їх там знайшов. Йдемо сюди в цей бік. Туди ми пройшли, а сюди не дивилися. Може ще тут якісь є гарні голубіночки. Вона бомбила, може добряче десь пів корзини такої моцної. А я ще зранку хотів брати малу, бо вчора не набрав нічого було на дні.
Думаю, беру сьогодні малу, але тому думаю, то таке. То є літо, дощі пішли. Тут нема, а тут можна попасти добряче. От, якби були зараз ті корчі з рогами чисті, а ми мали повну корзину, йшли б додому. Ну, <laughs> не повезло. Що робити? Йдемо далі. О, там зразу бачу, і грибочок вже якийсь попадає. По дорозі вже вам покажу. Ну. І опять рапалки. А вони є. Добре, що пішли. Лишили білі шукати, йдемо голубінки збирати. А, пішов я далі. А далі вже так нема. То нам так повезло. Ми попали в таке одне місце, де або, мабуть, там ніхто не ходив ще просто, бо тут десь всюди не піду, всюди вже поперевертаних повно. Ми попали в такі місця, де ми брали одна за одну колами. Тепер поодинокі, там одна, там одна. От. Немає вже так часто. Зараз йду тако вниз і тако попри край. І будемо йти полегонько додому. Вже так набрав більше як пів корзини. Корзина важка, вже чути, буде нам того доброго. Я ще тако до краю. Там позазираю, може дух там ж якийсь білий залишив ненароком. І тут немає. І тут немає. Куди не підеш, кожне місце порожне. Нема поки що білячків і в цьому лісі. Ну, нема то нема. Буде з мене, не буду я більше ходити роситися. Чисто мокрий, куртка мокра, штани мокрі. От. Все у лісі мокре. Але як був би не поліз я в ті хащі, то в корзині було би не густо. А так ми не полінувалися, полазили по тих дебрях, по мокрих дебрях, але нам повезло разом з вами. Підзбирали непогано, я рахую, грибів. От, маємо ось таких добрих, більше як пів корзини. Ну тут, я знаю, кілограм, ну, 5 точно є. Чути конкретно. Ну, корзина ще сама по собі важить. Десь, напевно, з кілограм, <laughs> може більше. От. Ну, в загальному рибалка мені сподобалась. Особливо мені сподобалось це баранячі ріжки. Ого, вони адреналіну підкинули то конкретно. Кров забурліла. Ну, а що хотіти, цей гриб, глядачі, попадається доволі рідко. Я називаю, що це гриб удача. Минулого року я його не знаходив. Ось, бо іменно в цей час, це він любить так кінець червня по кінець липня так собі рости, в такий період саме більше. Дощів таких взагалі майже не було. От. Його не було взагалі ні одного. Ну, я і в цей ліс не ходив аж таке.
Чомусь не знаю чому. От. Позаминулого року я їх знаходив доволі часто. І то такими колами по 4, по 5, по 6 корчів. Ось. Навіть кому інтересно, є у нас відео на каналі, як я знаходив. Прийшли в одне місце, корзина повна, і ми пішли з ними додому. От. Бували роки, що знаходили і по 11, по 15 корчів. От. Але був у нас тут ще один чудовий ліс. В ньому то взагалі баранячі роги росли сумасшедше. Їх там збирали, носили всі, кому було не хто не лінувався. Там такі корчиська здоровенні виростали. По сьогодні пам'ятаю. Але жалко, ліс той, звісно, вирізали, знищили, і той гриб пропав. Бо пропадає він тільки в тому лісі, який знищено. Отак. От і ви маєте вся червона книга. Бо бачили самі, черваки книгу не читають. Вони гриб взяли, з'їли, і до побачення. Ми читати не вміємо. От. А в тих лісах, які вони цілі і в яких вони любили рости, ось в цьому лісі, що ми сьогодні їх знайшли, я від маленького, коли себе пам'ятаю, по цих і тих самих місцях вони собі ростуть і ростуть, ростуть і ростуть. З року в рік грибницю неможливо їх винищити. Ну, правда, вони не кожного року на них є політок. О, ще попри дорогу на кінець нам попадають два таких старих жирних козариська. Теж дуже рідко попадають. Немає, але може вже пішли ці дощі. Ну, звісно, мало. Здалося би ще трохи дощу. Але все одно вже щось в лісі буде кидатися. Ну, а ми на цьому, звісно, будемо закінчувати. А ви бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як дасть Бог, зустрінемося на наступній чудовій грибалці. Все, до наступних зустрічей. Па-па. А ви нам пишіть під відео. Було цікаво, не цікаво. Коментарі я читаю всі. Ну, не завжди маю часу на них відповідати. Па-па.